Добрий вечір. Сьогодні ми з вами поговоримо про паразитів. Тема цієї лекції буде «Паразити мозку. Нефантастичні історії». Власне, мозкові паразити часто зустрічаються у фантастичних фільмах. Я дивлюся дуже мало фантастичних фільмів, тому оце тільки знайшов, що згадувалися вони у «Зоряній брамі», коли йшла мова про те, як ці страхітливі черв'яки захоплять Всесвіт. Щось було у «Зоряних війнах», абсолютно не пам'ятаю про що це, але зазвичай життя складніше і цікавіше за фантастику. Реальний світ паразитів вкрай різноманітний. За оцінками науковців, десь близько 40% всіх тварин є паразитами. Зокрема, паразити зустрічаються серед, ну, звісно, бактерій, вірусів, грибів, рослин, тварин. От тут ви можете бачити, як гриб поїдає мурашку і вже з її трупа виростає плодове тіло, чи от мертва муха, яка розкидує спори гриба після того, як до неї прилітає її статевий партнер. Ракоподібне, яке утворює цілий новий фактично орган, язик у риб, жива ще гусінь метелика, на якій вже повилазили маленькі черв'ячки їстці, які їли її все її життя. Тобто це дуже і дуже різноманітна група організмів, паразити, і багато з них вони впливають на нашу або нервову систему, в першу чергу, своїх жертв і хазяїв. Відповідно, я розповім сьогодні про декількох найбільш цікавих, на мою думку, з таких паразитів. Найбільш мій улюбленець, так би мовити, це черв'ячок, який називається ланцетоподібний сисун. Він живе в основному в організмі великої рогатої худоби, копитних тварин, диких і домашніх, з яких в ході їхньої життєдіяльності випадають яйця, з яких вже може розвинутися оцей організм. Далі він має обов'язково пройти проміжного хазяїна, це равличка. Чергова личинка, виходячи з равличка, має бути з'їдена мурашкою. І після того якимось чином з мурашки цей організм, цей черв'ячок, паразит, він має потрапити знов до великого ссавця рогатої худоби.
Ну, іноді буває таке, що він потрапляє до людини, хоча ці випадки рідкісні і майже не зустрічаються. Але як примусити цю мурашку передати паразита великій корові чи козі? Виявляється, що ці личинки, коли вони живуть в мурашці, це на зображенні тут великий, дорослий черв'як, який всього декілька міліметрів довжиною. А ясно, що для того, щоб жити в маленькій мурашці, вони мають бути личинки ще дрібніші. І оці личинки потрапляють всередину, мурашка з'їдає їх зі слизом равлика з попереднього хазяїна, а далі більшість цих личинок вона розташована в тілі цих мурашок і чекає там зручного випадку. Але одна з цих личинок, вона нічого не чекає, вона спеціально рухається в голову мурашки, в район центральної нервової системи цієї мурашки, в мозок, і щось там робить. Що ж вона робить, щоб дістатися в кінці кінців шлунка та печінки корови чи вівці? А трапляється наступне. Ось личинка, вона знаходиться рівно тут посередині, у такому підглотковому ганглії, це нижня частина мозку мурашки, і далі відбувається дуже дивна поведінка. Ці мурашки, як мурашки, вдень вони працюють, збирають їжу, там лагодять мурашник, годують своїх личинок, а ввечері йдуть назад додому і там переночують в своєму мурашнику. Але оця інфікована мурашка, в якій є ця личинка в мозку, вона цього не робить. Вона йде, піднімається все вище і вище по якійсь травинці, по якомусь стебельцю трав'янистому, і в кінці кінців фіксується там щелепами, затискає сильно, аж судома зводить їй м'яз, тетанус такий відбувається, і ця мурашка тримається за цю травинку до самого ранку. Далі ясно, що відбувається. Більшість травоїдних ссавців, всілякі козулі, лосі і таке інше, часто виходять годуватися вночі, і вони можуть з'їсти випадково цю мурашку з цією травинкою. Але ясно, що це відбувається не з кожної і не кожної ночі. Тому виявляється, що оцей процес не є незворотним. Тобто мурашка не помирає, не висить тут мертва, вона все ще жива. І вранці, якщо припече сонечко, вона йде назад, спускається, йде по своїм мурашиним справам. І лише ввечері знову личинка жене її нагору на травинку і <clears throat> очікує там якихось змін у своїй долі.
Як же це може бути? Як це відбувається? Насправді ми на сьогодні цього все ще не знаємо, ну, але оця змінність, вона дає нам деякі натяки. Тобто, ще раз, мурашка чіпляється до травинки ввечері, повертається вранці, якщо денна температура зростає вище 18 чи 20 градусів. Тобто, якщо прохолодно, якщо волого, мурашка залишається там на горі. Чому? Ну, біологічний сенс цього зрозумілий. Якщо на сонці вона там залишиться, вона легко помре. Висохне, бо мурашка маленька, і легко втратити всю вологу і загинути. Тому личинка якимось чином регулює її поведінку так, щоб вона не померла передчасно. Таким чином, <clears throat> дослідники, які вивчали це питання, показали, що дійсно, якщо температура низька, то більшість мурашок знаходиться на траві і вдень. Якщо ж температура підвищується, то більшість мурашок повертаються до мурашника, і процес регулюється саме змінами температури, а не денним світлом чи вологістю. В результаті, щоб зрозуміти, як діє цей гельмінт, цей паразит на мозок, є різні гіпотези. Одна з них механічна, що якимось чином пошкоджуються певні нервові клітини, і таким чином змінюється поведінка, але, скоріш за все, все-таки мова йде про те, що пошкодження не можуть викликати отаку змінну дію, вони зазвичай необоротні. Тому, скоріш за все, діє нейрохімічна гіпотеза, коли мурашка якось впливає на ці нервові клітини. Тобто <clears throat> на сьогодні ми не дуже знаємо дуже багато елементів цієї драми, тобто чому, як личинка примушує мурашку рухатися нагору, як відбувається тетанус щелеп, чому процес зворотній температурозалежний і чому мурашка може жити нормально попри все. Виявляється, що ця температурозалежність наводить на думку спеціалістів про те, що тут можуть бути задіяні спеціальні білки, йонні канали, завдяки яким якраз нервові клітини спілкуються між собою, генеруючи електричні сигнали. Вони діють, ці йонні канали, завдяки, вони відкриваються, їх ворота, завдяки різним температурам, ну а можуть відкриватися і на різні інші стимули, як то хімічні речовини. От у нас, наприклад, в нашому організмі іонний канал за такою назвою TRPV1, він активується гірким перцем, його червоним перцем чилі, його речовиною капсаїцином, і таким чином з'являється відчуття гарячого. А, наприклад, оцей інший білочок, іонний канал, він активується м'ятою, і ми, коли ментолову якусь цукерочку приймаємо, нам стає прохолодно. Такі самі канали, ну не такі самі, але які працюють за таким же принципом, є і у комах, і у тих черв'яків. Таким чином вони можуть дійсно відповідати на гаряче і холодне. Таким чином цей черв'як може моніторити температуру і передавати сигнал от тій самій мурашці. Оця зворотність показана у інших комах, як, наприклад, є така оса, яка блискуча, яка паралізує тарганів. І теж для того, щоб затягти таргана і вигодувати ним свою личинку, вона має якимось чином загальмувати його нервову систему. Тобто вона має точно визначити центр, куди потрапити, вона потрапляє точно в той самий підглотковий ганглій, що і отой ланцетоподібний сисун у мурашки, і діє на нього. І на сьогодні вже відомо, як вона діє. Відомо, показано, що після того, як вона вжалить в цей центр, дуже швидко знижується активність нервових клітин в цій зоні. Тобто тут вони часто-часто дають свої електричні імпульси, а значить, після цього вжалення їх значно-значно менше цієї активності. Що ж вона робить, ця оса? Ну, нервові клітини – це такі серйозні структури, дуже складні, це дуже спрощена схема, в якій основна функція яких це генерувати електричні сигнали. В них є відростки довгі, по яких ці електричні сигнали біжуть, і добігають вони в кінці кінців до кінця, і тут знаходиться щілина, контакт з іншим нейроном, синапс. І має відбутися передача електричного сигналу через виділення маленьких молекул, їхню рецепцію сприйняття і появу електричного сигналу в іншій клітині. Ось цей синапс виглядає так, що в пухирцях в кінці цього нервового закінчення є нейромедіатор. Нейромедіатор – це маленька молекула, нейромедіатор чи нейротрансмітер, яка має виділитися в цю щілину, зв'язатися тут з білковим рецептором, і цей білковий рецептор, провзаємодіявши з молекулою, далі має дати сигнал наступній клітині створювати свій електричний заряд, створювати свій електричний сигнал, свій нервовий імпульс. І от якщо тут перервати цю передачу, може відбутися тоді вже і отой параліч. А які бувають нейромедіатори? Ну, частину з них ви знаєте дуже добре. Це адреналін і норадреналін, дофамін, серотонін, тобто це маленькі молекули, які виділяються в цю щілину між нервовими клітинами. Різні пептиди є, зокрема, <clears throat> є такі звані ендоканабіноїди, то різні молекули. Так от, у комах є трошки інший нейромедіатор, теж амін, октопамін він називається. І от він має зв'язатися з октопаміновим рецептором. Оса блокує оцей октопаміновий рецептор, не дає нейромедіатору з ним зв'язатися, і далі просто нервовий імпульс йти не може. Тому нервова система якби завмирає. Якщо дати активатор цього рецептора, примусити його все-таки працювати навіть без октопаміну, тоді у таргана вся нервова активність відновлюється, і він собі чудово тікає, біжить, і нічого страшного з ним не відбувається. Тобто, <clears throat> можливо, якісь такі механізми і діють у нас в взаємодії між паразитом і його хазяїном комахою. А от інший приклад, коли на мозок, на нервову систему діє паразит, у якого не тільки нема власної нервової системи, він взагалі складається лише з однієї клітини. Токсоплазма, або латиною токсоплазма гондії, це одноклітинний ядерний організм, який паразитує всередині клітин теплокровних тварин, тобто нас, плацентарних ссавців, сумчастих і птахів. То він не сильно розбирає, в кому йому паразитувати, головне, що йому потрібен <clears throat> один проміжний хазяїн і один кінцевий хазяїн. Ну, в наших умовах зазвичай проміжним хазяїном є гризуни, а кінцевим хазяїном хижі ссавці. Тобто <clears throat> у розмноження в них і статевий процес відбувається у кишечнику, скажімо, котів. Далі з фекаліями ці яйця Ну, не яйця, а інцистовані клітини, да, бо вони насправді дуже маленькі. Інцистовані клітини потрапляють в навколишнє середовище, забруднюють собою рослинність, і рослиноїдні тварини, вже поїдаючи рослини, утворюють в собі, розмножують в собі цього паразита, який потім так чи інакше потрапляє вже до свого кінцевого хазяїна. Якщо вже людина заразилася, ну, людину зараз в сучасному світі ніхто не їсть, раніше їли всілякі хижаки, на сьогодні людина сама найголовніший хижак, тому тупиковий хазяїн і нічого зробити не можна. Так от, досліджуючи, як же вона, <clears throat> до чого призводиться токсоплазма, були виявлені численні поведінкові зміни в гризунів. Виявилося, що ці гризуни, якщо токсоплазма, ці клітини захоплюють значно мозок головний цих тварин, то ці тварини стають менш тривожними до присутності хижаків, ну, зокрема котів. Ну і звідси з'явилася елегантна теорія того, що токсоплазма ніби прагне примусити мишу підійти до кота, щоб кіт <clears throat> цю мишу з'їв. Тобто навіть придумали чудову назву «Фатальний потяг». Да? Колись був такий фільм теж, тобто потяг жертви до її кінця, до її смерті, з'їдення хижаком. Більш того, не тільки на мишах це показано. От абсолютно свіжа робота, правда, це препринт, але можливо, в цьому теж щось є, що у дитинчат гієн, які взагалі трошки побоюються підходити до лева, ну, бо він може з'їсти цих дитинчат, хоча, наприклад, дорослі гієни не бояться підходити досить близько до 25 метрів до лева і ще можуть його і від здобичі і прогнати. А тоді як от здорові дитинчата, вони уникають контакту близького, ближче, ніж на 70-100 метрів з левом. Тоді як інфіковані, показано, що вони цілком толерують присутність лева близько, що знов-таки ллє воду, да, на млин цієї ідеї, що токсоплазма робить тварин необережними, робить їх цікавими до такої небезпеки у вигляді великого хижака. Ну і подібні роботи показані, подібні результати отримані навіть з шимпанзе, з вже нашими найближчими родичами. Показано, що вони менше лякаються запаху сечі свого основного природного ворога леопарда. Інфіковані, хронічно інфіковані шимпанзе, тоді як здорові шимпанзе уникають місць, де сильно пахне леопардом. <clears throat> Ну, якщо вже в шимпанзе відбуваються зміни в мозку під впливом токсоплазми, то треба думати, що у людини щось теж не так. І отут це питання досить гарно вивчено. Тобто у нас дуже багато наших нейро- і психопроблем, вони принаймні погіршуються при хронічному токсоплазмозі, при хронічній наявності оцих цист в мозку та інших тканинах. Тобто, зокрема, у наукових публікаціях показано, що дуже сильно корелює хронічний токсоплазмоз з погіршенням біполярного розладу, в першу чергу з підвищенням суїцидальних настроїв та посиленням депресивних станів. Купа робот показують, що є зв'язок зі шизофренією теж з поглибленням симптомів. Нейродегенеративні хвороби, серед яких найбільш відомі і поширені, це хвороба Альцгеймера і Паркінсона, теж прогресують активніше у людей, у яких є хронічне носіння цього токсоплазмозу. І навіть дорожньо-транспортні пригоди трапляються частіше у водіїв, в яких є оце захворювання в хронічній фазі. Таким чином, ясно, що який зв'язок є, хоча далеко не в усіх цих елементах показаний саме причинно-наслідковий зв'язок, це тільки кореляції. І тут, да, ми підходимо про те, що за останніми даними оця ідея про фатальний потяг виявилася, скоріш за все, міфом. Воно дуже красиво, воно дуже гарно виглядає в науково-популярних статтях. Дивіться, ця от оцей одноклітинний організм, паразит, він проникає всередину мозку і керує там рухами цієї миші, щоб вона підійшла ближче до кота і щоб кіт її схопив.
Ну, ясно, що одноклітинний організм прямо керувати великим багатоклітинним, досить інтелектуальним організмом не може. Тобто, скоріш за все, ці попередні дані, вони, скоріш за все, були, ну, дійсно є певне статистичне спрямування, да, що миші стають менш обережними, вони стають менш тривожними до своїх природних ворогів, менш уважними. Але прямо казати, що тут є якийсь фатальний потяг, на сьогодні підстав нема. Насправді все виходить значно складніше, а прості міфи і прості пояснення залишаються в історії. Ну і ми, до речі, з командою «Моя наука» намагаємося всілякі різноманітні ці міфи розкривати. У нас є спеціальний проєкт «Щеплення правдою», заходьте, подивіться. Ну, але як воно працює? От як ми сьогодні уявляємо дію все-таки цієї токсоплазми на організм ссавця? Що робить? Ну, в першу чергу, як і будь-яка інфекція, вона викликає імунну відповідь. Імунна відповідь, активація нервової системи, імунної системи, виділення інтерлейкінів, інших цитокінів, тобто молекули, які активують імунітет і пригнічують інші функції організму. Да? Ви згадайте, коли ми хворіємо, нам що хочеться? Полежати, не те, щоб їсти, не треба там проводити дослідницьку діяльність, не хочеться навіть читати, щось дізнаватися нове, така хандра і депресія. От, власне, токсоплазма на це і штовхає, активуючи імунну систему, організм людини чи тієї ж миші. Діє, звичайно, на гормональну систему, <clears throat> виділяє купу різних білків, частину з яких, зрозуміло, що пошкоджує і нервову систему, і захищає їх від імунних клітин. Але частина теж не зрозуміла досі їх дія. Крім того, да, оця нейродегенерація, як при хворобах Альцгеймера або Паркінсона, вона дійсно пов'язана з пошкодженням нервових клітин, а, власне, токсоплазма і заселяє ці нервові клітини, і це призводить до їх поступової загибелі, якихось швидше, якихось повільніше, як і вірус, вона розмножується всередині клітини, потім виходить, руйнуючи цю клітину. Таким чином, Відбувається от зменшення дендритів спочатку, відростків, бо ці цисти, оці клітини токсоплазми, вони частіше зустрічаються у дендритах, ну а потім загибель цілих нейронів. Ну і плюс всі ці фактори, які вона виділяє, вони призводять до зміни кількості нейромедіаторів. Тобто падає кількість норадреналіну, падає кількість серотоніну, навпаки, в деяких відділах мозку збільшується концентрація дофаміну, порушується виділення глутамінової кислоти, тобто купа-купа взаємодії між нейронами стає неправильною, стає гіршою або відправляється в бік якоїсь такої пасивної поведінки. Ну і в результаті не тільки оцей запах сечі, на який було стільки сподівання, що до нього падає чутливість, а й взагалі активність падає через те, що всюди по організму відбувається запалення, і нервова система приходить в такий пасивний стан. Відповідно, таким чином паразит досягає своєї мети дуже багатьма, багатьма шляхами. Ну і от з точки зору нейробіолога, як ми дивимося і досліджуємо наші об'єкти, то звідси і є оці надії, що і ті паразити теж ми знайдемо цей один єдиний шлях, яким користуються паразити, його <clears throat> відкриємо і таким чином зможемо його побороти. Тобто нейробіологи беруть якусь одну мішень, виділяють окремі клітини, намагаються знайти одну молекулу чи декілька молекул, які зможуть заблокувати роботу якогось білка чи транскрипцію якогось гену, чи щось ще, якусь групу клітин активувати таргетно, таким чином вивчають ці зміни функцій по ланка за ланкою. На відміну від нейробіологів, мозкові паразити одночасно діють на багато ланок. Їм важко, їм треба виживати, їм треба негайно, щоб воно подіяло, а в них нема часу збирати ланку за ланкою інформацію, тому вони діють одразу на багато ланок фізіології, таким чином викликають гарантовано ті зміни в поведінці, які їм потрібні. <clears throat> Ну і у нас є сьогодні проблеми з іншою інфекцією. Токсоплазмозу, в принципі, досить легко вберегтися дуже тими ж самими простими методами. Він передається з брудною водою, з брудними тваринами, з брудними овочами, фруктами, рослинами, сирим м'ясом. Треба мити це, Знаєте, коли кажуть, оце органікс продукти, які обов'язково удобрюють якимось екскрементами якихось тварин, от там можуть бути якраз дуже багато паразитів, не тільки токсоплазми. Треба дуже обережно до цього ставитися, дуже гарно все мити, прибирати, і тоді є шанси, що ви не захворієте ці хвороби. Ну, а зараз, звичайно, носіть маски правильно і будьте здорові. Дякую вам дуже за увагу.